Колеса. Колеса у нас йдуть 16-ки. Я поставив. Протектор вирізаний, було під замову щось. Я його попрорізав. Ну, наразі хватає. Я ним так сильно, ну, так ворати або ще щось так не вору. Буває там десь колись. Ось такий протектор. Ага, забув сказати по цій коробці дев'яточні. Потрібно заварювати диференціал, щоб крутило дві сторони. Вихлопна це йде від нього. Це саморобне дороблений. І це спружина така для вібрації. Якщо в когось будуть якісь питання, щось незрозуміло, запитуйте. Від'їздив я вже півтора року. Були там деякі такі мінімальні поломки. Там той підшипник у мене летів все на коробці. Ну а так, їздить непогано. Угу, ще дзеркала теж, і трактора. Руль від якогось Опеля іномарки. Дзеркала на такому нормальному квадраті, бо стояли такі пластини, на пластинах вібрації, трясеться. Лички від Жигуля.
Це теж якісь, не знаю, чи ну, світять непогано. Ну, я їх мусив тут вже усилити, приклеїв пластину і усилив, тому що вібрація є. Ну, зараз трясеться. На трьохточці зроблено під прицеп. Можна ще щось додатково чіпати. Але основне все я чіпаю на трьохточку. Угу. Тут вал, це труба, якби вставлений вал всередині, обварений, є масльонки, час від часу змащую. І хватає, їжджу, окей. Колеса стоять 16 спереді і ззаді. Тому що ще одно по цім узлі. Та ступиця практично підходить ідеально на цей вертольот, який є на коробці. Тільки чуть-чуть більші дири розсверліти, що на 12 сверло. І вони чітко заходять. І гарно підходять на шліци. Так що якось так, немає різниці, чи дев'яточна, чи копієчна коробка, шліци ті самі. Стартер гарно все заводиться. По рамі. Тут йде два квадрати по 4 см. Тут косинками усилено. Це у нас де швеллер.
Плюс додатково ще йде квадрат, підганяв, щоб вирівняти підлогу максимально. На розмірі ще так торця знімлю по можливості. Крила. Це все роблено вручну, гнув, шпаклював. Ну, вже трошки повитиралося, але методом тика, це тут теж методом тика все гнулося. І робилося, підганялося. Тут теж такі шарніри стоять. Я брав такої тяги МТЗовської, купував такий наконечник, відрізав, тут проточував на 20-й вал і тут його приварував. Є в інтернеті, що можна купити готові, але я щось шукав, шукав. Вроді і є, а замовити тяжко. Це йде звичайні ці коробки я доробляв, щоб замонтувати такі стопи. Ці коробкою просто передачі включаються наоборот. Якщо коробка має стояти так, то тоді включаються правильно. Коробку ми ставимо на поперек, то тоді передачі забиваються на поперек. От як воно намальовано, так вони плюс-мінус забиваються. Крім п'ятий, п'ятий тут немає. Як я зробив Тут теж добре не видно. Таку произвольну кулісу. Це йде наконечник Жигульовський. Ця трубка вставляється, щоб можна було. Зараз я нажму педаль, щоб не покотився. Так воно включається. Задна. Перша, друга, третя, четверта. Якось так, друзі.